Всім привіт! Сьогодні я їду на свою нову роботу. Я вже, можна сказати, приїхав. Робота знаходиться в Дубліні вісімнадцять. Досить така закрита урбанізація непогана. Дуже красиво тут. Робота знаходиться ось в цьому будинку, що навпроти. Зараз я припаркуюся, буду вигружати інструменти і йти робити роботу. Отже, сьогодні я приїхав на новий об'єкт. Я вже запакував підлогу. Також мені потрібно буде демонтувати плитку на підлозі. Бажано демонтувати її, щоб не робити наливну підлогу, і також перестановити по-новому нову плиточку. Також потрібно буде відірвати ось тут плінтуси. Вони будуть битися потім знову. Ну, все це ви побачите в процесі. Отже, я заклеїв повністю меблі. Також я вже почав демонтаж плитки. І що саме цікаво, плитка встановлена зверху на коркову підложку. Я взагалі дивуюся, як вона тут стояла на цій корковій підложці. Мені потрібно буде зачистити гарну основу, гарно корцанути це все. І вже тоді ложити нову плитку. Отже, я демонтував повністю підлогу. Зараз потрібно буде гарно попилососити все. Правда, не знаю, чи знімати мені плінтус, чи не знімати поки що. Поки що чекаю, зараз мені підвезуть бетон-контакт і плитку. Мені потрібно буде ще це все пройти бетон-контактом гарно. І, мабуть, завтра я вже приступлю до укладання плитки.
Сьогодні другий день, як я на даному об'єкті. Вчора я загрунтував спеціальним праймером. Воно гарно схватило. Я вже розміряв собі плиточку, вже одну навіть зарізав. Зараз я гарно її розмічу всю і буду замішувати клей і буду ложити плитку. Отже, я вже частково заложив плитку. Одна плиточка мені тріснула. Якраз оця в порозі, де була зарізка. Мені потрібно було тут засверлюватися. Але оскільки я не мав ні, па-, ні пьорочки, ні взагалі нічого алмазного, ніякого сверла, прийшлось зарізати. Вроді так нічого вийшло. Зараз ще доріжу три кусочки. І на цьому моя робота вже закінчена. Плитка формату дев'яносто на дев'яносто, керамограніт, шість міліметрів товщиною, виробництво Іспанії. Отже, я повністю встановив плитку. Ну і зараз я буду вже збиратися. А завтра приїду, зафугую, приб'ю плінтус. На цьому моя робота на даному об'єкті буде закінчена.